Вдруге за тиждень безпілотники Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області РФ. На цей раз у ніч на 21 січня. В результаті удару, що завдано у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України, палають резервуари з пально-мастильними матеріалами, якими окупанти забезпечують російські війська. Підприємство належить одній з найбільших російських державних корпорацій «Роснєфть». Окрім того, Сили оборони, зокрема Сили безпілотних систем та Сили спецоперацій Збройних сил України, уразили інфраструктуру АО «Смоленський авіаційний завод» у Смоленській області РФ, де модернізуються та виробляються і бойові літаки. Зафіксовано вибухи на території авіазаводу. Також продовжується ураження пунктів управління російської окупаційної армії. Зокрема, завдано удару по командному пункту 29-ї загальновійськової армії РФ у тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Є інформація про вибухи та задимлення в районі цілі. Результати ударів уточнюються. Цілеспрямована та систематична бойова робота з метою посилення ефекту від санкційного тиску по важливих об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії РФ проти нашої країни. Нищимо ворога, його техніку та військову інфраструктуру. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of January 21, 2025, the Ukrainian Defense Forces successfully struck the Liskinsky oil depot of the Russian Nazis invaders in Voronezh region for the second time this week, and hit the infrastructure of the Smolensk aviation plant in the so-called Russian Federation. In addition, the command post of the Russian Nazis invaders was attacked in the temporarily occupied territory of the Donetsk region.